Mon dernier souffle, mon dernier cri.
Коли я перший раз їхав до Польщі, я всім казав, всіх запевнював, що я їду тільки на шість місяців. Заробити грошей, купу грошей, повіддавати борги, відкрити свій бізнес і більше ніяких заробітків, тільки робота в Україні. Купу грошей я не заробив, та й ще й досі живу в Польщі. А от чи побачив я світ? Ні, тому що на це просто немає часу. Тому що хата, робота, робота, хата. А найбільша культурна подія тижня – це зловити акції на парувки в Бідрьонці. Здавалося б, з роками мало ставати легше. Нові звички, нові знайомства, нові можливості. Та з кожним роком все більше розумієш, що ти просто стоїш на місці, що ти є малесенький гвинтик цієї потужної машини і на тобі просто заробляють гроші. А в голові щодня питання – чому я ще тут? Це канал «Живий Емігрант», погнали! Привіт! Якщо ти чекаєш якихось порад, виключай це відео, тому що моя єдина порада – це дотримуйся законів і не кради чужих обідів з холодильника, тому що це карається смертю. Сьогодні я буду жалітися на своє життя в Польщі, і я тобі розповім, чому перший рік у Польщі – це є романтика, а третій рік – це є вже виживання в стилі День бабака. Якщо тебе все тіло болить і ти лежиш на дивані, це відео саме для тебе. Тіло. Саме воно відчуває всю важкість тих заробітків. Коли ти ще молодий, ти собі думаєш, я можу по дванадцять-шістнадцять годин робити на заводі, я витримаю. Це можливо і це реально, якщо ти працюєш по три місяці і далі їдеш додому. Я колись спробував попрацювати так в такому режимі два роки. Я більше того не хочу, тому що ти, по суті, живеш на заводі, а хостел тебе для того тільки, аби помитися і вздрімнути тих три годинки, щоб знову йти на роботу. Робота на ногах – це магія. Тому що ти приходиш додому, знімаєш свої черевики, свої кандали, і ти відчуваєш настільки блаженне полегшення, в твої ноги просто розслабляються. Та вночі ноги живуть своїм життям, вони починають крутити, вони починають пульсувати. І вони настільки сильно пульсують, що в мене деколи складається враження, що сусіди теж чують цю пульсацію. І в Польщі, до речі, гравітація навіть працює зовсім інакше, тому що чим довше ти тут живеш, тим важче підняти зранку голову від подушки, це правда. Obudź się, człowieku, co ty robisz? Ty nie rozumiesz po polsku w ogóle, dawaj szybciej! І ти починаєш працювати реально швидше, тому що ти вже перетворюєшся на машину. Ти нічого не думаєш, ти просто виконуєш одну і ту ж саму дію. Як, наприклад, моя м'язова пам'ять, вона настільки сильна, що я навіть коли сплю, я відчуваю, що мої руки ще працюють, мої руки ще на зміні. Психіка – це вже найцікавіше, тому що фізичний біль ти можеш замазати маззю або випити якусь таблетку. Але чим ти замазаєш то відчуття, що твоє життя – це є заїжджена платівка? Робота, дім, бідронка, сон. Робота, дім, Кауфланд, сон.
Я деколи просинаюся в середу, думаючи, що то п'ятниця, тільки потім починаю розуміти, що то вже неділя, і я вже проспав свої вихідні. Стає важче, тому що зникає новизна. Почути перший раз слово «дзень добрий» – це мило, а вже почути тисячний раз слово «курва» на складі – це вже симфонія буття. Іронія в тому, що ти вже забуваєш слова рідною мовою, але ще не вивчив досконало польську. І ти вже розмовляєш мовою Суржик Інтернешнл. Алло, мамо, та все добре. Та я до склепу ходив, трохи їдзення купив. Ой, мамо, не в склепі я був, я в магазині був. По їду ходив, все добре, мамо, давай. І ти живеш у вакуумі, тому що твої друзі дома вже одружилися, народили дітей, розлучилися і знову одружилися. А ти досягнув тут неймовірних висот, тому що ти заповнив всю книжечку з Бідрьонки, отримав чергову фігню, яка тільки збирає пилюку. Це найуспішніший успіх, панове. Фінансова ілюзія. Чому стає важче? Тому що ти потрапляєш в пастку, ти просто звикаєш до грошей. Спочатку ти переводиш все в гривні і думаєш собі, ого, який я багатий, це ж вода коштує, як половина моєї комуналки вдома. Ти на всьому економиш. Але з часом ти розслабляєшся, ти просто починаєш жити тут. І починаєш розуміти, що оренда цієї розкішної кімнати, де ліжко впирається в холодильник, з'їдає добру половину твого багатства. Ти ніби заробляєш, але одночасно ти стаєш заручником цього заробітку, тому що ти боїшся звільнитися, бо можеш втратити житло. Ти боїшся захворіти, тому що ель чотири, тобто лікарняне, агенції не хочуть платити. Тому що для них це дорого. А якщо ти захворів, то ти захворів за свій рахунок. Ну і ти просто боїшся. І ось ця постійна фонова напруга, вона виснажує більше, ніж тягання коробок по дванадцять годин. Ти просто втомлюєшся бути в режимі очікування на краще життя. Отже, друзі, чому мені важко? Тому що я людина, я не робот. А спина вона не желізна. І тому що іноді хочеться просто борщу, а не журика, при всій повазі до журика. Але знаєте що? Ми все одно прорвемося, тому що ми є емігранти. А емігранти – це окремий вид супергероїв, втомлених, з болючими спинами, трохи нервових, але незламних. Якщо впізнав себе, то постав лайк, це як подорожник для твоєї душевної рани. І напиши в коментарях, що тебе болить сьогодні найбільше – спина, ноги, душа. Найкращий коментар я закріплю вгорі. І підписуйся на канал Живий Емігрант. Тут ми сміємося, щоб не плакати. Тримаємося, честь!